Дорогі друзі, у цьому відео ми представляємо нашу нову розробку – шнековий подрібнювач. Завдяки своїй простоті та надійності цей тип подрібнювача уже здобув широке визнання, і ми не могли пропустити можливості створити власну версію. Зазначимо, що ми вже виробляємо цілу лінійку подрібнювачів гілок з рубочною камерою, де рубка здійснюється за допомогою ножів. Зверніть увагу, що на виході ви отримуєте шматочки деревини без поздовжніх розщеплень. Шнековий подрібнювач працює за зовсім іншим принципом, тому структура подрібненої сировини на виході відрізняється. Гілки не тільки подрібнюються за довжиною, але й розколюються впоперек. У цьому шнековий подрібнювач нагадує щепоріз, однак фракція виходить більшою. На фото представлена лінійка для оцінки розмірів. Перед тим, як перейти до випробувань, давайте коротко розглянемо виріб. Це перша версія, і ми плануємо розробити ще декілька варіантів. Зокрема, очікуємо версію для важкого мотоблока. Цей варіант створено для міні-трактора. Випробування проводяться з китайським міні-трактором потужністю 24 кінські сили. Шнековий подрібнювач потребує потужного приводу, який здійснюється від валу відбору потужності. Шнек встановлений у розбірному корпусі округлої форми. Вихідна частина головного валу має 6 шліців і діаметр 35 мм. Діаметр шнека складає 143 мм. Габаритні розміри. Довжина 850 мм, ширина 670 мм, висота 560 мм, вага подрібнювача 48 кг. Ціна буде оголошена додатково. Дивіться перший коментар. Ми вже приймаємо попередні замовлення від оптових клієнтів. А тепер повернемося до подрібнювача. Вільне та надійне обертання валу забезпечують два корпусні фланцеві підшипники, які ми раніше використовували в транспортерній картоплекопалці моделі КК-24. Ці підшипники мають важливі переваги. Вони надійно утримують вал від впливу осьового та радіального навантаження, а також спрощують процес встановлення та заміни. Корпус подрібнювача встановлений на рамі з профільної труби. Причіпний вузол призначений для триточкової навісної системи. Для зручності транспортування ми зробили раму та причіпний трикутник розбірними, що знижує в свою чергу вартість доставки. Пальці на причіпному трикутнику знімні. Це новий стандарт наших виробів для міні-трактора. Під час замовлення уточнюйте, які саме вам потрібні. Тепер заводимо трактор і подивимося, на що здатен подрібнювач. Встановлюємо частоту обертання валу відбору потужності на 540 обертів за хвилину. Почнемо з подрібнення сирих гілок. Як бачите, трактор практично не відчуває навантаження. Все працює відмінно. Тонкі гілки, товсті, листя – все переробляється як у м'ясорубці.
Оскільки перед нами стоїть завдання провести стрес-тест, будемо поступово збільшувати діаметр і твердість гілок, поки не зупинимо трактор. Спостерігайте! Ми досягли своєї мети. На сухій гілці діаметром близько 70 мм спрацювала запобіжна муфта, і двигун трактора заглох. Підведемо підсумки випробувань. Ми рекомендуємо подрібнювати сирі гілки. Це оптимальна сировина. Максимальний діаметр гілок 60 мм. Обмежень за мінімальним діаметром немає. Можливе також подрібнення сухих гілок нетвердих порід діаметром до 40 мм. Перша дослідна партія вже запущена у виробництво, тож звертайтеся, будемо формувати чергу. Дякуємо вам за увагу. Особливо дякуємо за конструктивні коментарі, вподобайки та репости відео друзям і знайомим. Рекомендуємо також приєднатися до нашої Viber-групи. Для учасників ми надаємо знижки. І це найзручніший спосіб отримати відповіді на ваші запитання. Нехай щастить і до зустрічі на каналі KRUCHKOV.